Номер п'ятсот сорок чотири бі енд бі Pyro Start. Ціна п'ять двісті. Розкладаємо. Так, що у нас тут? І так, ширина сидіння сорок п'ять сантиметрів. Це між перегородками. Загальна ширина від обода до обода шістдесят п'ять, глибина сидіння сорок два, висота спинки тридцять вісім, відстань від сидіння до підлоги регулюється сорок п'ять п'ятдесят сантиметрів, важить сімнадцять кілограмів і навантаження витримує сто двадцять п'ять кілограмів. Це у нас вживане крісло колісне, все працює, все робоче. Є нюанси по зовнішньому стану, звісно, бо це вживаний візок. Зараз буду все показувати детально. Підніжки. Тут десь часом треба віддерти якісь наклейки, такі десь царапини можуть бути. Проте вони складаються. Хоп. Відкидаються, знімаються, регулюються по довжині, ось тут шестигранником. Є в нас ремінці проти зісковзування ніг. Дивимось на передні колеса, як вони крутяться, нічого не штопориться, значить підшипники у нормі. Це у нас а, металічні вилки. Є можливість регулювати по висоті колеса. Колеса, до речі, литі. А, доволі непоганий стан протектора. А, задні колеса також литі, двадцять четверті. Подивіться, в хорошому стані, хороший протектор. А, ободи. Є місцями десь починає виступати іржа. Але також з загального плану їх не сильно і помітно цю ржу. Іржу. Це у нас швидкоз'ємна муфта, одним натисканням можна зняти колесо. Блокування коліс. Все працює. Хороша така величенька ручка. Зручно затискати. Ось тут ми можемо регулювати по силі затиску. З другої сторони все так само. двадцять четверті колеса є часом іржа, муфта працює, блокування блокує. Сидіння. Сидіння м'яке, подвійне сидіння, воно м'яке, тут є всередині такий наповнювач м'який. Якихось пошкоджень я не бачу, просто місцями, бачите, так от, ніби як от матеріал верхній, ніби як від, відклеївся від а, ось цієї якраз м'якої частини, яка є там всередині. Так, дірок, щось такого, царапин Особливо не бачу, десь тут от таке щось розтягнуте. Ну, дрібниці. Але однозначно е- раджу. Дивіться, от відкручуємо ось це викруткою, і так само знімається спинка і в пралку. І воно буде виглядати як нове, тому що забруднення певні є. Бачите, ну це все, це все бруд, його треба попрати. Але спинка також м'яка, в хорошому стані. Ну, не те, що ідеал, але стан хороший. Підлокітники м'які, звісно, що відкидаються. Ці всі боковушки пластикові, все ціле. Позаду у нас логотип компанії Bischoff енд Bischoff. Тут ми регулюємо висоту сидіння. І от такі у нас, до речі, от цією штукою це для того, щоб якщо ви будете долати якісь перешкоди, там чи на бордюр виїжджати, чи через поріг високий, натискаєте тут і припіднімається поріг. Просто ніби банальні речі, але не всі люди е, їх знають. Загалом візок в хорошому стані, легенький, е, просто що треба буде його ще відіпрати. А так, а так все ок. Придбати можна в інтернет-магазині Махом, посилання залишу внизу під відео. Дякую за увагу.